Голова Укрзалізниці Войцех Балчун подав у відставку. Відтепер компанією тимчасово керуватиме перший заступник міністра інфраструктури Євген Кравцов. Про українську кар'єру польського менеджера і його взаємини з Кабміном розкаже Ольга Кравченко.
Польського рокера і топ-керівника Войцеха Балчуна призначили на посаду керівника Укрзалізниці двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року за результатами конкурсу і визначили йому зарплату чотириста шістдесят одна тисяча шістсот гривень.
Spółka jako jedyna kolej towarowa w Europie zadebiutowała na giełdzie.
Przepraszam bardzo, a всі розуміють чи ні?
Sie?
Урядовці тоді покладали на Балчуна великі надії.
Нарешті дві величезні державні компанії отримали за підсумком прозорого неупередженого конкурсу двох насправді найкращих керівників.
Не минуло й року, як міністр інфраструктури Омелян і керівник Укрзалізниці Балчун розсварилися. Український посадовець публічно звинуватив поляка у корупції. Балчун же твердив, що Омелян заважає йому впроваджувати реформи.
Втрата від корупційних дій на один мільярд гривень у шістнадцятому році – це звідки? Хто ці особи, за вашою думкою?
Я сюди приїхав, щоб працювати за тими стандартами, до яких я звик. І я, чесно кажучи, некомфортно почуваюся в такому щоденному діалозі з паном міністром, який не сприяє ані реформам, ані Україні.
Корупцію в Укрзалізниці розслідувала Генпрокуратура. Проти чиновників підприємства нині відкрито близько дев'яноста кримінальних проваджень. Тиждень тому генпрокурор Юрій Луценко надіслав на ім'я Гройсмана лист, у якому наголошував на неналежному виконанні правлінням Укрзалізниці своїх обов'язків. Крім того, повідомила речниця генпрокурора Лариса Сарган, Балчун прогуляв половину робочих днів. Сьогодні польський посадовець сам подав у відставку з особистих причин. У дописі на Фейсбуці він зазначив, що це була найскладніша і найважливіша місія в його бізнесовому житті.
Від початку було відомо, що ця місія не триватиме вічно. Я розумів, що у першу чергу на мої плечі ляже тягар організації процесу керованості фірмою. Ситуація, яку я застав, була набагато складнішою, ніж можна було комусь уявити. Кілька місяців промайнули дуже швидко. Отож, ми стабілізували компанію, поліпшили всі економічні показники, підготували п'ятирічну стратегію, відновили репутацію компанії на міжнародній арені, повернулися на шлях інвестицій і запустили нові пасажирські перевезення.
За цей рік, хто би що сьогодні не казав, але в залізниці відбулись в тому числі і позитивні зміни. Я хочу подякувати йому за роботу, сказати про те, що я розумію, що він працював в достатньо важких умовах. Це надзвичайно складне підприємство, але дуже важливо змінювати це підприємство не тільки керівника, а змінювати систему управління цим підприємством.
Тимчасово замінить Балчуна на посаді перший заступник міністра інфраструктури Євген Кравцов. З березня до квітня минулого року він уже виконував обов'язки голови Укрзалізниці. Постійного очільника підприємства обиратимуть на конкурсі. Ольга Кравченко. Новини на Першому.